І прадід музикант, і прапрадід музикант. Прапрадіда ще кликали в Прагу керувати оркестром. Дідо служив в СС Галичина, теж в оркестрі там грав. Мій тато почав робити сопілки ще з 89-го року. Я весь час йому допомагав.
Перша партія сопілок, то було 38 штук, і більшу половину тато порізав у дрова. Поки я не навчився робити ці віконечка, то я, можна сказати, спортив десь близько 1000 сопілок.
Горіх мінімум 8-10 років буде стояти, грушка мінімум 5 років. А скільки вже там, як буде видно, ну не знаю, кажу, що є речі, які стоять і по 30 років.
З нього теж буде сопілка. Але це все, що буде вистоюватися і вистоюватися. Заготовки грушка. Чекають осінь-весну, щоб варитися. Почав проводити дослідження, виявилося, що їх був цілий ряд, вони були всі різні по розмірах і різні по звучанні. Вони були великі, маленькі, від десь приблизно 15-16 видів тої сопілки було. Бойківські сопілки називалися бойківські пищалки, і всі на мене сварять, якщо їх сопілками називають. Є багато всяких різних, мені попадалися з різних колекцій і з різних музеїв, вони всі різних розмірів і різних нот.